Світло виключилось?
Хто
Да.
Да.
буде?
Все, добрий день, вітаю всіх.
Так. Ну, добре, буду я. Доброго дня. Е, у нас зараз е, зібралася комісія е, розширена. Е, скільки присутніх, так і хто хотів, той прийшов.
Раз.
Ні, ну с- е, поку- кворум у нас є. Е, я пропоную на цій комісії обрати головуючим. Е, пропонуйте. Барбощука.
Треба по відсотках говорити. Що, давайте Юлія Іванівна не говорить.
Ну, та, та немає різниці, хто буде головувати. Що, Юлія Іванівна?
Ми ж перейшли всі цей, не говорить.
О- Головуючого.
Ні, головуючий
Обрати.
Обираємо головуючого.
голова комісії.
У нас розширена комісія.
Ну і зараз головуючий має зачитувати. Такий, такий, кілько кілько.
Пропонуй.
Юлія Іванівна, вона перша ознайомилася всі з всіма ставками.
Її головуючу.
Да, най не затримують час. Вона вже це ознайомлена, зараз скоро пойде діло.
Ну, хто за те, що.
Ну, я тільки по земельній по, по, по...
Ну правильно, а потім е, фінансові ще нам скажуть друге. А чекай, то ще мав бути бюджет.
Що не потягне Юлія Іванівна і по фінансовому.
Ви казали, що не
Хай
Ні,
Ми, я кажу, що вона
приїжджає головуючого
ні, е, чекайте, чекайте,
ознайомлена.
все.
Чесно.
чекайте.
Від усього, Орися Миколаївна.
Василь Йосипович.
Е,
Давайте не будемо перетворяти все, що потім пишуть, що ви дуже культурні, а ми не культурні.
Та нічого ми не пили, я кажу чесно, відкрито я кажу.
Вона, ми перше всі ознайомилися, вона всі ставки перейшла, вона це знає.
е,
От вона зараз все, ми все переходимо перше.
Лариса Миколаївна, Лариса Миколаївна, ми,
Нас є до того фінансовий відділ
Тихо, тихо, тихо.
ні, диви, м- нас цікавить земельне питання.
доповідати має, а не Юлія Іванівна.
Що кого ще їх, е, що,
Ми за земельні говоримо.
Володимир Дмитрович, давайте будете головуючими ви, для
так.
Ну отак.
того, щоб менше було подразнюючих факторів.
Нема подразнюючих, я просто кажу, а що по ставках є фінансисти?
Е, то що, сам себе не сам, чи як?
Ну, я вас
Ти будеш
Ну,
запропонувала.
чекати?
запропонуй, ні, запропонуй, що,
Хай
Давайте
допустим, ну,
я
Турецького.
Читати буде
ну, що, ну,
пропонувала, хай все.
Лариса.
Давайте голосуємо.
М?
Лариса читати буде, ми вже все
Добре.
Голосуємо за Турецького.
призначили.
Я якось, я рахую, що це
Проголосувала.
одноголосно.
неправильно, але вже.
Ну, ну, хай не буде, ну.
Добре, я буду доповідати, давай.
Ні, та будемо роз- всі, зараз вивчати всі питання. Е, так, е, на, чекай, на цій комісії е, я рахую, що саме це плодотворно попрацює е, Юлія Іванівна, вона має всі там е, урівняння ставок.
Опять?
Вона зараз буде нам доповідати, а ми будемо по ходу того, що вона доповідати, розглядати.
Так доповідає Лариса те, що ми з
Доповідає Лариса, вона каже.
Навіть так, ну а ми, ну, але ти теж там е, ти дивилася з нею.
вами напрацювали.
Володимир Дмитрович,
Ми скорше, ми, ми скорше при процес.
Так.
можна я дві хвилини?
Можна?
Скажіть, будь ласка, а Юлія Іванівна має таке право?
Е, ні, дивіться. Е,
Може, почнемо з Юлії Іванівни з податку, скільки платить?
е,
Чи задекларовано все майно?
Ми, Василь Йосипович, ми зібралися на комісію.
Звеніть, дайте, дайте мені три хвилини.
А що у Юлії Іванівни не задеклароване, Василь Йосипович?
Майно.
Яке?
Все, що на вас переписав Сергій Іванович Капіцький.
Василь Йосипович, я, напевно, піду на вас напишу, я, напевне, на вас піду напишу заяву, тому що я своїм чоловіком самодостатня, і все, що у мене записано в моїй декларації, зароблено на, мною, по-перше, разом з ним, нашою сім'єю.
У декларації у вас воно є? Пишіть. Будь ласка. Так. Я вас запитую, в декларації ви вказали?
По-друге, я не розумію взагалі, хто вам дав моральне право тут на комісії, замість комісії перетворювати на якийсь
Добре.
Я не чую.
слідчий відділ.
Просто чи ви маєте таке моральне право ставки
Чи маю я, Василь Йосипович,
Юлія Іванівна, не
встановлювати?
моральне право?
кричіть, давайте я скажу.
Ні, ні, не встановлювати.
Маю.
Ми...
Володя, тихо, я скажу. Василь Йосипович, я вас
Так, ми не, не говоримо.
Просто я, я не заважаю, я просто задаю
прошу, не, не заважайте нам провести комісію і не перетворюйте на сесію.
Ні, ні.
питання таке.
Бо потім, якщо у вас якісь
Е, дивіться.
Я задаю таке питання.
є до
У
Дивіться.
правоохоронних органів, вона має
мене
Е,
відповідати.
нема. Я просто задаю питання, чи
Все.
ні.
задекларувала все майно?
Все.
Дивіться, Юлія Іванівна.
Чи є в декларації?
Василь Йосипович.
Все.
Так ви мені скажіть, що на мене переписали, щоб я знала.
Нас це не цікаво, є,
Нас це не
Я не
є
цікавить.
Я залишуся,
знав.
правоохоронні органи.
Леся Миколаївна, після цієї комісії.
Дивіться. Е,
Мені просто самі цікаво, що на мене записали, щоб я...
Ну, ви залишайтеся.
На Василя
е,
Не переводіть нашу комісію на
Богдановича. Я не
а ну
сесію.
переходжу, я задав питання.
Василь Йосипович, е, Юль, Юлію Іванівну цікавило, ми то переглянули, вона зараз озвучить то, що
Все, вибачте, будь ласка.
Лариса Йосипівна.
Лариса буде озвучувати, а вона буде це, і ми зараз дійдемо до якоїсь згоди.
Нема питань. Просто що мене це турбує?
А я розумію.
Бо людина не має морального права, коли не платить за майно, за землю, за все остальне.
По тому, що ми виправляли.
Ні, ну
От і все,
Нас...
дивіться.
чого мені, чого я це задав питання.
А я рахую, що по тих рішеннях, які ми понатворювали в громаді, ми навіть не маємо морального права тут сидіти.
Все.
Але вже мусимо до кінця каденції.
Ну то розходимося.
Ні, ну чекайте.
То ми мусимо досидіти, би не прийшли Чернівці.
Ну то розходимося.
Да.
Так, давайте далі. Працюємо, бо це затягується лише час.
Давайте.
Лариса, давай.
По ставках земельного податку, по землях сіль- сільськогосподарського призначення.
Ні,
Ну, нас цікавило саме більше нуль один нуль три код цільового призначення для ведення особистого селянського господарства.
А виключ. Хотів подивитися строк.
Е, Став, м, відсоток, якщо брати для, е, для о, нормативна грошова оцінка, у яких проведена, для юридичних осіб один відсоток у заставні, для фізичних нуль кома сім відсотка.
Добре, добре, все добре. Добре.
А де оцінка не, не, м, грошова оцінка не проведена, то нуль сім було е, для юридичних і нуль сім для фізичних. У Кучурові і Вербівцях одинаково йде нуль один нуль три. Одиничка для юридичних осіб, де оцінка проведена, нуль вісім е, для фізичних. І так само Кучурів, Вербівців, у них одинаково йде.
Що, різниця між
Тільки заставна
Заставлено, да.
заставою?
різниця з Кучуровим, з Вербівцем.
А в зв'язку з чим?
Наша пропозиція урівняти, так?
Ну,
Урі...
Да.
ми до того придивляємо, урівняємо.
Урівняти, правильно.
Поставити одиничку.
Ми це ще в тому році говорили, що
Добре, давай далі.
Ну, але з двадцять третього року ми не міняли.
зробимо так. Правильно, але ми говорили, якщо надалі будемо приймати, то вже урівняємо, щоб не було кучерів заставно.
Далі.
Ігор, в кінці, щоб ми там по будівлі поговорили, вже як
По землях,
А за цю, що.
розкрили там, щоб ми там треба виїхати.
Я теж.
Бо я сьогодні лише побачив.
Бо я хотів вас вчора кликати, але вчора неділя. Вчора неділя, а хлопці кажуть, ми вас закликали, вам говоримо, а я вже, ну, ми мали до вас підійти.
Я сьогодні лише побачив, бо я вважаю, що треба піти до людини, якщо він там щось буде робити, він не має робити ніякої прив'язки до нашої будівлі.
А ви в курсі, що, ну, що є люди, що хочуть там, е, що за, за свої кошти хочуть там щось зробити?
Не в курсі нічого.
Ну, то я вам скажу.
Нема питань.
Ну, після поговоримо.
по землях житлової забудови тут е, е, цільове призначення нуль два нуль чотири для будівництва і обслуговування будівель тимчасового проживання. По такому коду цільового у нас немає ділянок, але тут е, іде ставка нуль кома нуль чотири як для фізичних і юридичних осіб у заставні. Кучурів, Вербівці йде один, так стояло, одиничка і нуль, нуль кома нуль двадцять п'ять.
Лариса, в мене пропозиція. У нас ми тільки що це говорили, що
Говори.
Ну,
того, що у нас нема, зразу ти кажеш, ми прирівнюємося однаково, щоб ти не зачитувала скільки.
ну, якщо ви так,
Да.
Так, так, я дивився, дивився, добре, я Мгм.
Там, де нема того, що у нас нема, зразу, що ми прирівнюємо.
Да.
добре.
Мгм.
Алло.
Е, Так само тут іде у нас прирівнюємо для іншої житлової забудови.
Добре.
У заставні одинички, Кучурів, Вербівці нуль кома п'ять було.
Так.
Прирівнюємо далі.
Так. Перенести.
Я не бачу добре, де
Можливо, завтра.
Може, світло?
Та нема.
Немає світла.
Немає.
Так, е, для будів...
До побачення.
нуль три нуль три для будівництва обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. нуль три нуль три. Прирівнюємо е, на три відсотки усіх одинаково Кучурів, Вербівці і Заставна.
Так.
Далі йдемо. нуль три нуль сім для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Е, торгівля так само е, бу-, стояло для юридичних одиничка, для фізичних нуль кома п'ять.
Алло, добрий день. Все добре? Кажу, все добре.
Тепер зрівнюємо все на одиничку.
Дивіться, казали, що на мати
Це в два рази для фізичних
Для
завтра йти.
піднімає.
фізичних.
Там малі суми є.
А, ми ну, пишемо таку
Прошу.
Малі суми.
Маленькі суми.
ситуацію, але на жаль,
Маленькі суми.
Так, не по сравненню.
ніхто немає ще договору.
Ну що маленькі суми, то можна.
Ну, тої трьохсторонньої угоди.
Далі.
Тут моя бухгалтерка вже доїдає її.
Заклади громадського харчування нуль три нуль вісім. Так само йде як само як комерція, так само і це громадське харчування.
Доїдає вже, хоче того договору.
Прирівнюємо до одинички. Далі, що у нас тут є?
А той договір ми прийдемо на, на, ну, на март, щоб підписали своєму керівництву.
Заклади торгової нормально. нуль три десять іде для будівництва обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель, будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку.
Ага, а добре, то ми це контролюємо. То ми це контролюємо потім, так?
нуль п'ятнадцять було.
І нам треба буде потім вже, значить, змінити Поставити.
Тут по, Ку- по Кучурові нуль,
Ну, той місяць ніколи не буде
Один.
нуль, одинич.
проводити.
Ну, прирівнюють так само все до одинички, то, що у нас таких немає е, ділянок.
Тоді добре, добре, ну, вже дозвоните мені.
Так, нуль три одинадцять, нуль три дванадцять, так само все до одинички прирівнюється.
Так, лишається.
Е, Юр, д- дивись, е, ми це я озвучу.
Ні, ні, голова просто мені нагадала, нічого нагадали.
Ти е, н- передивись ті, що ми змінюємо, що у нас діє у громаді.
Після десятої. Тоді добре, добре, до побачення.
Які там, що там хочемо змінити.
А
А далі вже
А там, що у нас не діюче, то.
станцій вроді цих немає. Та далі там уже чим далі, тим і немає. Бо історико-культурні, рекреації, цього у нас немає.
Ну, то все, то виходимо з того, що ми.
То що
Е,
Оце, що я
є?
да,
зачитала так більше, бо саме більше це землі С Г призначення і землі житлової забудови, там, де входить комерція
так.
і медичні
і,
І
заклади
і
медичний
вирівняли.
медичні
заклад
Да, ми там медичні
заклади.
теж, де воно?
Це в землі житлової, землі житлової громадської забудови.
заклади вирівняли.
Будівель тимчасових, що зараз знайду.
По комунгоспу там теж ми підняли. Я не пам'ятаю, який код.
Одиничку поставили.
От, так само нуль три нуль три, оце є для будівництва і обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Тройка. Для всіх буде три відсотки. Бо тут було у Кучурові, зараз скажу, що було. Е, Одиничка стояла, так само і в Вербівцях одиничка, а тут в Заставні була тройка, три відсотки.
А у нас тройка.
Тоді зрівняємо всіх однаково, хоча вони не пл- не, не платять.
Нема питань. Нема питань.
Ну, далі що ще? Це вже комунгосп.
Комунгосп.
Комунгосп у нас іде по, як вони йдуть, не знаю.
Це за землю, да, комунгосп, що ми?
Так.
Да, да.
Житлово-комунального
Житлово
Там нуль п'ятнадцять було.
Ну, вже У Т В З.
Це було нуль п'ятнадцять, ми поставили одиницю.
Скажи фамілію. Якого числа?
було нуль п'ятнадцять.
Мгм.
Тепер
закладів комунального
День народження.
одиничка, то ще буде більше.
обслуговування. Для будівництва, обслуговування будівель та закладів
У сумі скільки стати?
Народження правильно?
комунального обслуговування.
Стати у сумі скільки буде
Але це уступає в силу на слідуючий
Отак буде одиничка, бо було нуль п'ятнадцять
На рік,
рік.
на
да.
Так, нуль
слідуючий рік.
двадцять шостий.
шостого.
Ну і більше тут вже, чим далі, там вже не, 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 нічого не виправляли.
Все, записав. Добре. Угу.
Залишаються всі одинички. Не знаю.
Добре, хорошо.
Юрій Іванович, що сказали чи ні?
Да, те, що ми з вами
Дякую.
Це що, бо саме більше це С Г
пройшли, це все, да.
Все, нема питань.
землі житлова та громадська забудова.
Все Так.
Ми ж сиділи всі разом і
Ай, давайте свой.
Вікірюк,
По
порівнювали.
що дев'ятнадцятого п'ятого загинув, пам'ятаємо дату.
е, нерухомому майну у нас по
Ні, бо я питаю, чи все пройшли.
Да, все.
нерухомому майну у нас для всіх
Да, да, да.
Мені то треба, я не знаю, до Степана дзвонити.
трьох е, т- е, населених пунктів, тобто для Заставни, Вербівців, Малого Кучурова, ставки одинакові.
Я це все зараз поясню тобі
Е, Не відрізнялися між, територіа- мі- між е, населеними пунктами. Значить, для житлової нерухомості для фізичних осіб запропоновано залишити нуль два по всіх, ви- е, по всіх класифікаторах будівель е, для фізичних осіб. І нуль двадцять чотири залишити для усіх е, фізичних осіб для нежитлової нерухомості. Там, де було півтора, так залишити півтора. І, е, по, а по юридичних особах для житлової нерухомості змінити з нуль два на нуль чотири. У нас лише на даний момент був один платник е, по цій, е, по цьому Виду і е, по нежитловій нерухомості по юридичних особах з нуль двадцять чотири змінити на нуль три. Якщо брати, наприклад, це е, при мінімальній, за- і звичайно це відрізняється, податок на нерухоме майно йде розрахунок е, від мінімальної заробітної плати на початок року. Якщо ми в двадцять п'ятому році ми платимо за двадцять четвертий, тобто мінімальна заробітна плата за двадцять, на перше січня двадцять четвертого року була сім сто. Зна- Ну а в майбутньому, то тепер за двадцять п'ятий рік буде в двадцять шостому від вісім тисяч зарплати. Е, Якщо е, я повертаюся до юридичних, оця зміна з нуль двадцять чотири на нуль три, бо тут у нас є більше платників, е, то це на чотири гривні буде різнитися при одній тій самій мінімалці. Якщо виросте мінімальна заробітна плата, то відповідно вже і буде більше ще. А якщо вісім тисяч, от беремо умовно теперішнє вісім тисяч, при нуль двадцять чотири е, буде ставка, і пі-, при нуль три на чотири гривні двадцять вісім копійок, ну, так, е, більша.
Три.
Так, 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 при одній мінімальній зарплаті.
А хто, а хто не платить за нерухоме майно?
Це було запропоновано для юридичних осіб, десь ми і переговорили попередньо з керівниками.
Просто якщо платив
Саме більший платник у нас на даний момент є, е, Віолзерно.
нуль два нуль чотири, то це
Ми з керівником говорили, і якби він погодив усно, що це їм під силу, і ну, не, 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 не.
А хто не платить?
М?
Хто не платить за нерухоме майно?
Я можу сказати, хто в нас платить, а хто не платить, бо я ж не бачу всіх документів.
То я хотів, я би хотів на, я би хотів наоборот.
Я докум... У мене немає ні... Правильно, Василь Йосипович, але е, як називаються ті чи інші об'єкти будівлі, вірніше юридичних осіб, у нас
Не важно.
Ну, кажемо, що
Ну, давайте будемо шукати.
немає назв офіційних.
Бо не платять багато.
Ну, якщо будемо, у нас... Е, добре.
Маслозавод, автоколона і далі, і далі, і далі.
Е, е, тако, е, дивіться, е, е, нежитлова нерухомість по юридичних особах звільняється промисловість, якщо не, або сільське господарство будівлі, якщо не здаються в оренду.
Здаються.
Якщо здаються в оренду, для при-, для прикладу я
Здаються.
Офіційно.
привожу Сітка Захід. На даний
Офіційно має бути
Ну,
момент у нас Сітка Захід, е, вона здає в оренду, бо так, якщо б не здавали в оренду, вони не
Зареєстровано.
я розумію.
мали б платити цей податок. Оскільки здається в оренду, то даний податок у нас на даний момент, поки вони здають в оренду, е, надходить.
Добре.
А тепер.
Ті, що не платять, то як заставити?
Якщо які юридичні...
Ні, ну а тепер друге питання. А от.
Будемо робити документацію, будемо через суд.
Ні, давайте візьмемо тако. От я заходжу на маслозавод, там дві майстерні по автомобілях, одна майстерня по, як не знаю, то вс- да, я кажу, от, у- все, все в оренді.
Надгробки і все остальне. То що, важко доказати, що здається в оренду?
Ні, ну, зна- хтось там заходить, то там якийсь власник є.
Ну, правильно.
Ти що тут робиш?
І орендарі є.
Е, Ні, ну і кажу, орендар там є по-любому, можна його питати, на, на якій підставі,
Так, є. Так. Так.
Так, що далі?
що там.
На даний момент, ну, за, за двадцять
Тому виготовимо документи і через суд подамо на сплату орендної плати за землі і за майно.
Е, на даний момент, за двадцять четвертий рік, я скажу так, від двадцять третього року, от в мене є аналіз, у нас є двадцять три таких підприємства, які платять цей податок.
Землю зробимо на міську раду.
Ну, може, там сільська
А те, що ми піднімаємо одному з нуль цілих двох десятих до нуль цілих чотири десятих, це
Е, Це житлова нерухомість у нас поки що немає.
там не різ- різниця не, не, не...
У нас один платник лише є по Приватбанку.
А що я поясню, це для це житлові
Квартира, я не можу точно сказати, сімсот гривень.
А, то есть там, е, там сума невелика буде.
будинки, квартири, які пішли.
То есть, ні, просто нуль два нуль
А,
Ну, вона буде ще так, вона буде ще так раз, але дивіться, це є юридична особа, ну на даний
чотири це в два рази, якщо людина, наприклад, п'ятдесят і сто тисяч.
це Приватбанк, конф- конфісковані.
момент у нас немає таких е, юридичних осіб житлової нерухомості, окрім одного платника.
Лиш банки.
Добре, добре.
Скільки він платив?
А, це лише банки, які квартири або житлові будинки залишили.
Ви ж не знати, як потім буде, от не знаю, мороз.
Я вже вісімсот гривень точно не скажу, якщо треба, уточню.
На рік?
Так.
Це,
Це що
На рік сімсот
Я, ну,
там буде на,
гривень?
да,
але може я
на
як він там, ну не готовий я сказати на даний момент.
помиляюся, я уточню, якщо.
Він, напевно, він,
А в районі сімсот гривень.
А ну чекайте, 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 зараз, зараз, зараз,
напевно, теж як юридична буде.
Зараз скажу, скільки платити юридично.
Вони здадуть в експлуатацію, туди вже воно
зараз, зараз, зараз,
О, о,
покаже, що то.
зараз,
А зараз вона ще експлуатація.
я, за це і я веду мову.
хвилиночку, зараз, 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 попробую. А ну, верніть сюди власність нерухоме майно. Е, сімсот п'ять гривень, факт двадцять четвертого року. Навіть добре сказала. Так? Да.
Ну це, це на сесію.
тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого сімсот п'ять гривень.
Офіційні документи слід писати той пункт, який записаний в паспорті.
шістдесят копійок чи п'ятдесят копійок.
Так що ми вам даємо повну розв'язку.
Е, Це, думаю, ну, може якісь запитання, якщо
Просто я не знав, як яка тут початок підійшла.
Немає.
хіба якщо конкретно, але якщо, ну, я- в цілому там житлова, не житлова по класифікатору будівель, по новому класифікатору будівель. Він був по підпунктах, я так скажу, по підкодах, а тепер він якби об'єднаний більше в коди, але пільги надаються, у нас визначено додатком пільги, як і було, залишається для інвалідів е, першої, другої групи, і, і відповідно ще до податку, і для сто відсотків, і об'єкти нерухомості з інвалідністю першої, другої, об'єкти нерухомості, які належать учасникам бойових дій. І крім цього, є відповідно до податкового коду, хто звільняється від цього податку.
Ну, про- законом.
Угу. Так.
Це законом.
Це на рівні закону, це не
Якщо є що ще в
Да, да.
місцеве самоврядування.
когось є.
Все згідно закону.
То ми голосуємо.
Далі, далі йде єдиний податок. Єдиний податок він залишає, ну, запропоновано залишити першої групи на рівні по всіх видах господарської діяльності на рівні десять відсотків від прожиткового мінімуму.
Що робити? Треба було проголосувати, щоб її зняти.
І на даний момент це в нас триста гривень двадцять вісім копійок, і на, від другої групи двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати.
Провести комісію і викласти цей, так як є, зняти порядку денного, поставимо, домовимося, кожен рік що говорить. Вона затягнула сесію на три години.
По туристичному податку залишити також на рівні, якому у нас було нуль п'ять для в'їзного, для
Обіду провели обговорення і можна голосувати.
А це
виїзного один.
Це що?
одну сесію.
Це за одну добу, якщо би у нас було в
Писати це
А, готелі.
готелі, проживали, так.
це можна.
А в нас є взагалі таке надходження?
Правильно.
У нас є готель.
Ну є, але я питаю, що
Це, це ми написали в порядок
У
Немає.
денний, що ми це
нас готель на даний момент є, Світлана Йосипівна, на перехрестку.
Немає. Але немає, значить, надходжень таких немає.
А це ми вже проводили обговорення і
І
Ну тому
голосували порядок денний.
транспортний податок.
давайте на, Надіслемо листа.
От ми вертаємося до того самого, що я два роки тому казала.
Та як можемо дати на, на засідання, як ми вже це обговорили і проголосували?
Туфелька, готель, город.
Ні, ні, це туристичне ми говоримо.
Прошу, бо зняти
А тут
Та я, я маю на увазі, що так само
це з порядку денного, провести
е,
не платять, як і ті.
комісію і сказали, що ні, не
туфелька, е, ми десь цікавилися, чи туфелька оформлена як
Городник.
проголосували за це.
житлова, швидше всього
Лише порядку
Готель,
житлова
денного.
люди гроші платять за те, що тут переночувати.
нерухомість.
Ні копійки в бюджет.
Ні, туристичний збір має бути.
Нормально. Ти що чуєш, що ні копійки не прийшло?
Та чую.
Має.
Транспортний податок я двадцять п'ять тисяч, це в нас є один платник, в тому році появився, по частину заплатив в тому році, в цьому році доплатив, один платник появився в тому році, двадцять п'ять тисяч. Від об'єму циліндра, від року випуску, е, від ціни автомобіля триста вісімдесят п'ять, воно там мінімальних.
Зрозуміло.
Е, цих. Попереднє рішення пропонується проектом, цим проектом рішення скасувати, ну, вра-, вважати таким, що втратило чинність. Це те, яке було в двадцять першому році, і в двадцять третьому році ми вносили зміни саме до земельних податків, відмінити дв-, тих два рішення, і вже якщо буде
Ці всі, що ми змінили.
Нове.
прийнято це рішення, то вже керуватися новим цим рішенням. Якщо є питання.
Ясно. Є в когось питання?
Немає.
Е, так, ми на комісії розглянули всі питання, які були винесені. Е, прошу так на- е, підготувати проект рішення з змінними ставки податків е, і винести на сесію. Хто за те, щоб проект рішення змінений винести на сесію? Одноголосно.
Хто готовий проект рішення?
Та проект рішення є.
Я питаю.
Ні, ну але змінений, змінений, змінений по податках.
Зміни податки. А прода...
Ну там найбуде цей проект рішення.
Е... Ну, земель... Чекайте. Проект рішення е...
То додатки лише
До
Додатки ми
поміняються.
додатків, давай до додатків.
поміняємо. Додатки ми поміняємо.
Поміняється лише перший, другий, третій додаток.
робить земельний відділ по цих змін.
Да, додатки давай.
Ні, по тих не міняється, то буде лише так, буде перший додаток лише
Ну, у вас не міняється, я знаю.
У нас тільки.
мінятися, другий, третій, можливо, навіть
Їхній.
Так.
Так, не всі.
не всі, бо там ж перший, е, йде по заставні, так?
І робить земельний відділ, той, що
Ні, ну там вони і
Перший
відповідає за це.
Я того і
пе- і заставні, і
буде.
питаю.
Кучурові, і Вербівця.
Ну, то перший, другий, третій додаток тоді лише поміняються.
Ну вони готують додатки, змінені додатки і до проекту
Все, нема питань.
У першому, другому, третьому додатку тоді треба внести зміни, всі
рішення підносять, виносимо на сесію.
Володимир Дмитрович,
решта
Вносимо зміни.
я запитав чого, щоб на сесії не було.
залишається.
Бо я знав, з кого я маю спитати. Все. Щоб не було потім
Тут,
Е,
я, не я, хата не моя.
а тут нема нічого. По земельних, е, хто там?
ні, е, по земельних питаннях у нас ніколи не буває.
Я нічого не маю проти.
Ми включаємо, то ми включаємо.
Одна із комісій, бюджетна і земельна, крапка.
Ні. Е, Василь Йосипович, я скажу тепер тако, бо вже нас мало і то.
От того й ми воюємо, щоб були всі.
Е, як я сказав на сесії, що ми з двадцять третього року не міняли ставки податків ні одного, то ви на мене напали.
За що?
Не знаю за що, дивіться, там є знято і то.
Я не напав. Я, я, я вас запитав, чи щось це поміняло.
А я не терплю, коли мене, мене не вислуховують. Нічого, я вам три рази сказав, що нічого не поміняло.
У тім рішенні, що ви. Ну і?
Ну, просто я як доповідач, я доповів, що не мінялися ми.
Правильно. То що помінялося?
Ми щось
Поміняли.
Про зміни, але для депутатів є якась ясність.
змінили?
Василь Йосипович, ми поміняли сьогодні багато.
А сьогодні ми поміняли багато.
Я Володимира Дмитровича питав на сесії, чи щось змінялося, міська рада чи щось поміняла від того рішення, яке прийняла земельна комісія.
Ні, так.
Правильно, Володимир Дмитрович, нічого не було змінено.
Чекайте, ми ще дискусія йде.
У
Е,
Нічого не було.
проектах рішень.
так.
Я вас за це питав.
Але сьогодні
Ну,
Я вас за це питав.
ви допрацювали.
Володимир Дмитрович, чи щось змінено?
ви сказали зовсім по-другому, але я, я приймаю свій адрес.
Я по-другому.
Але я зразу сказав, як ви голова, головуючий, допустимо, ви мали зрозуміти, що з двадцять третього року ставки не мінялися.
Правильно.
А ви сказали...
Але я вас не за то питав. Я вас питав, чи змінено рішення земельної комісії. Чи щось переміняно?
А...
Це, оце я вас питав.
Володимир Дмитрович, дайте я запитаю.
От і все.
Так.
Василь Йосипович, дивіться сюди. Дійсно, ми на тій е, комісії, ви самі виділи ту обстановку, ми навіть, в мене навіть баняк не варив. Е, ми не міняли нічого і було озвучено на комісії, що нічого. Але у нас було озвучено дві пропозиції, зібрати розширене. А то, от ми сіли, що так було тяжко, півгодини, перейшли по пунктах, то, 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 все всі знають.
Я нічого не маю проти.
І на сесію вже, де е, вже готовий
Ви виносять офіційно.
Я нічого не маю проти.
проект, і ми голосуємо.
Але я вас питав, Володимир Іванович, за те, що чи щось було від міської ради поміняно, як
Це не, це не треба було до цього доводити.
Але справа в тому, що треба було поміняти.
проголосувала комісія, прийняла рішення.
От навіть то, що ми дивилися, поузгоджувати по ставках податку.
Та я ж кажу, от ми зібрали, розібралися і все.
А то
Я, ми, ми
Треба.
ніколи не стидно.
нічого не маємо проти.
Ні, дивіться, е, то, що у нас е, багато об'єктів немає, і по цьому ми ставки прирівняли, це так по факту взяти.
Ну там ми ще збільшили, де треба.
Ну, так, ну, але прирівняли. Я говорю не за збільшення, я говорю про прирівняння. То це ми поступили так, що для, що воно появиться добре, не появиться, так і буде.
Це вже все, ніхто немає не було питань.
Е, все, ми розглянули. Хто за те, щоб комісію закрити комісію?
Закрийте.
Одноголосно. Комісія свою.